Всім привіт, радий бачити вас на своєму каналі. У цьому відео мова піде про те, чи варто довіряти своєму персоналу, коли варто довіряти своєму персоналу, що таке кредит довіри та як можна наробити помилок, коли ви перестаєте довіряти своїм співробітникам. Взагалі це дуже велика проблема, оскільки більшість підприємців, вони не довіряють тим людям, які працюють у них в компанії. І проблема це не в тому, що ці люди погані, а проблема в тому, що підприємці хвилюються через те, що щось буде зроблено невірно, не так, як вони звикли, не так, як вони це собі уявляють. І це може призвести до якихось негативних або недостатньо якісних наслідків. <clears throat> І у цьому є найголовніша біда, проблема та біль розвитку будь-якого бізнесу. Взагалі, коли ми приймаємо людину на роботу, взагалі немає значення, яка це посада. Це прибиральниця, це менеджер, це директор, це водій, це вантажник і так далі. Ось ця людина до нас приходить, і вона нам нічого поганого не зробила, так? Ось. І в жодному випадку не дала підстав сумніватися в її порядності. Якщо ця людина нам дала підстави сумніватися в її порядності ще на етапі прийому на роботу, то на що ви її берете на роботу? Якщо ви її взяли на роботу, то ось там на наступний день вона нам ще жодних таких підстав не дала. А з цього виходить, що в нас немає підстав для того, щоб не довіряти людині, для того, щоб вважати, що вона може щось зробити не так. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі. Не завжди те, що робиться не так, це погано. Ось, наприклад, ми дуже сильно там, коли робили соус айолі у нашому закладі, соус айолі – це майонез, який перебивається блендером разом з часником, який попередньо пропічений у пічці. Ось такий цікавий соус, дуже смачний, до речі. І ми раніше, у нас такий ручний блендер, непрофесійний, і ми таким блендером перебивали, ну, робили цей соус. Ось. А потім я перестав займатися куховарством, і ну, це так залишилось на відкуп персоналу. І персонал втихую почав просто у великій ємності перебивати часник. А попередньо він часник цей перебивав, ну, перебивають у цьому блендері чисто часник і потім змішують з майонезом. І, ну, якість не зменшилась, не знизилась, смакові властивості також залишились тими, що потрібно. Але процес прискорився, ну, разів у 5. І таким чином вони дуже швидко роблять соус айолі у великій, великій кількості, яка нам зараз потрібна. Ось. І вони зробили це не так, як ми їм казали, так, проявили самостійність, але це на процеси не вплинуло. Це ще до моменту довіри. Ще момент, ще ви повинні ну, розуміти, що якщо ви берете співробітників, ще раз кажу, неважливо, на яку посаду, але ви берете на певний обсяг робіт, то ви повинні брати лише тих людей, які цю роботу можуть зробити якісніше, прибрати якісніше, продати якісніше, проаналізувати якісніше, відремонтувати якісніше, виготовити якісніше, ніж ви. Ось. І якщо це вже людина, яка здатна щось робити краще, ніж ви, дайте їй можливість це робити. Дайте їй певний кредит довіри до тих моментів, поки ця людина вас не розочарувала. Тобто вона не зробила щось, щоб нашкодило, або щось, щоб дало змогу підозрювати або сумніватися в її порядності. Це ще одне питання. І тепер далі йдемо. Тепер щодо того, якщо людина дала вам привід у цьому сумніватися. Тут для себе треба вирішити кілька питань. Одне з них — це чи той ризик, який вона несе, відповідає тому, що вона робить для компанії. Якщо ні, одразу звільняйте. Одразу, навіть не думайте, не давайте жодних других, третіх, п'ятих, десятих, 25-х шансів. Це раз. Далі. Якщо людина краще робить, ну, ризик менший, ніж користь для компанії. У такому випадку, вибачаюсь, треба її бізнес-процесами обмежувати. Треба вводити певні правила поведінки, за якими вона б не могла, або систему взаємодії всередині компанії, або з вами, або зі співробітниками, з товарно-матеріальними цінностями і так далі, за якими вона би не могла зловживати, або не могла накоїти біди, або не могла зробити щось те, що вам не потрібно, щоб вона робила.
Ось. Це такі базові речі, на які рекомендую звертати увагу, якщо у вас є персонал, якщо ви не завжди знаєте, як себе з ним поводити. А ще хочу сказати про те, що якщо ви підозрюєте всіх і в усьому, то у вас нема шансів на те, що ваш бізнес буде розвиватися. Гарного дня, до зустрічі в наступних відео.